Ошийники знімаються, порчі на тупість, порчі на бідність, спалюються всі крадники і стяги. А також вогнем випалюється будь-яка кармічна прив'язка, вузол. Більше вам ніхто нічого не винний і ви нікому нічого не винні. Повністю віддані всі борги сповна. Завершається кармічний вузол, більше не тягне агресора до вас, вас до агресора. Відсікає на віки вічні переклади, скиди, обміни, подміни знімаються, вогні згорає, переклад карми, переклад чужого лайна спалюється, більше агресор не зможе втручатися у ваше життя. Вогні згорають повністю весь негатив. Буде так і так є, а також воском закриваються всі протики, всі пробиття, проколи, рани зашиваються, загоюються всі травми сердечні, душа не болить, серце більше не болить, загоюються, закриваються всі травми, рани, сердечні рани, закриваються повністю воском. Закриваю, більше немає ворог, немає більше входу у ваш енергетичний простір, більше не може втручатися у ваше життя, повністю закривається вся ваша енергетика, більше немає проколів, пробиття, протиків немає. Закриваю воском, закривається, повністю очищається енергетика від агресора, оглядача. Очищаю повністю вогнем священним всю душу, очищаю тіло, очищаю від агресора. Більше немає жодного негативу, жодної прив'язки, морок церковної, кладовицька магія випалюється, закриваються всі протики, пробиття. Більше немає порч проклять, знімаються повністю всі родові негативні програми. Кармічна негативна програма випалюється, повністю знищується. Більше немає жодних вузлів. Воском закриваються всі протики, пробиття. Травми і рани загоюються, більше не болить, всі сльози і страждання висушуються вогнем, випалюються, більше не страждаєте, більше нема жодної причини для страждання тих, хто дивиться відео, у глядача. Більше немає причин для страждань і сліз. Повністю загоюються всі травми і рани, буде так і так є.